Вітанечко, народ! Сьогодні нам Wargaming завіз в Blitz розіграш контейнерів відпад, але не як завжди 3-4 контейнера в головній винагороді, а цілих 7, як ми можемо бачити. Що по вартості взагалі прокрутів? Також ми бачимо, починається від 100, закінчується 3000, ну, гарантований 2500, але є один нюанс, такий нюанс, що на 15-му прокруту ми можемо от відкрити за одне золото. Але, ну, 99,9%, що це просто ВГ щось начудили, забули просто циферки написати, і все. Так, що взагалі я у вас попрошу, друзі? Я вас попрошу, звісно ж, вподобаєчку, підписатись на канал і коментар під цим відео, що вам випало, чи крутили ви взагалі це казино, і чи радите ви взагалі його крутити. Але я сьогодні для вас його покручу, щоб ви побачили, чи треба крутити, чи ні. Але це все, друзі, ще раз кажу, це все просто казино, це на ваш розсуд, вам може з першого випасти, не знаю, мільйони танків, мільйони золота, а може нічого і не випасти. Зараз на даний момент 35 тисяч золота, для повного прокруту потрібно 33 тисячі 781 золото, але ну там не одне, там по-любому десь 1500, просто, як я казав, ви забули написати. Окей, друзі, я думаю, можна стартувати, поїхали. І так, робимо все в live режимі, як є, так і є. Перший прокрут, поїхали. 100 золотішка нам відлітають. Ну, скоріш за все, кастомізація буде, там відсотки побільше. До речі, забув переглянути. Ні, дивіться, зберіг, всі випали. Давайте якраз поглянемо, що по відсоткам у нас. Мегаконтейнер 12 на 1, 2 на 3%, взагалі мало. Легендарні аватари 14,5, відпади 0,28 взагалі. Сюрприз 4, кастомізація 16,74. Ну окей, ну шанси є, ну кастомізація не такий уж і даже великий цей шанс. Давайте, 150, поїхали. Ну, звісно, контейнер з кастомізації, крутимо далі. Якщо в мене завжди, знаєте, така стратегія, якби не для контента, я б собі відкрив 2, ну максимум 3 рази. До речі, мегаконтейнер випадає, це дуже добре. Я відкриваю 2-3 рази, якщо головна винагорода не випадає, ну далі немає сенсу, тому що це вже чисто воно вас веде просто до кінця злити всю голду. Ще раз мегаконтейнер, дуже круто, при тому, що на мегаконтейнер 1 5%, а до цього було трішки менше. Прям дуже добре, але скоріше мені за все ми просремо всю голду. Уже 1000 золота пішла. Містичний контейнер. Супер. Як завжди, напевно, <laughs> контейнер кастомізації і аватарки залишиться на останок і будемо забирати ці... А, ні, зараз падає. Ну, нормально. Тоді, значить, два аватара у нас залишиться на останню прокрути. По 2000 золота будемо крутити аватарки. Диви, вже випадає. Ну окей, йдемо далі.
Ну, буде щось цікаве. Я просто не знаю, що робити, якщо відпад випаде раніше. Ну, напевно, будемо закінчувати, тому що нам, по суті, треба головну винагороду. Але, як бачимо, уже прокрут за 625 золота. Цікаво. Збери всі випадає. Так, давайте глянемо, що у нас по спробам. Зараз 10-та спроба буде на 720 золота. Відкриваємо. Ну. Три містичних контейнера. Прикольно, прикольно. Шанси були не такі ж і великі. Але містичні контейнери, особисто моя думка, вони якісь під кінець. Тобто, о, 2 мегаконта. Взагалі маленький відсоток був, супер. Містичні контейнери під кінець, коли вони тільки виходять, там наші шанси більше. Ну, так по відчуттю. Зараз з них взагалі мені нічого не падає. Я вже просто тисячі відкрив містичних контейнерів на аккаунті. Ну, не так уж і сипе. Так, контейнер сюрприз випадає. Це у нас іде вже який прокрут? 13-й прокрут за 1150 золота. Блін, зараз випаде аватарка, рофл буде, звісно. Ну, я надіюсь, відпад пораніше впаде, ніж останній прокрут. Збери і всі падає. Що ж поробити? Так, і це у нас уже 14-й, виходить. І от наступний буде одне золото. Ну, подивимось. Давайте відкриваємо 14-й за 1450 золота. І так, чорна скринька. Так, друзі, одне золото? Да ладно. А ну та зараз побачимо. Дивіться, 26 925 золота. Зараз повинно залишитись 924 золота. А ну, грати? Смотри, одне золото, come on. Реально, мінус одне золото. Ха-ха! Оце підгон. Я надіюсь, в мене потім за один золото випав, в принципі, легендарний аватар. Ну нічого страшного. Так, а тепер 1990. Ну я не очікував такої щедрості ВГ. Або ви не тільки затупили циферки та написати, але й, в принципі, його коштовність. Так, прокрут 2150 золота, це у нас вже який йде? 17-й прокрут. Підходимо ближче до кінця. Наразі ми маємо 22 700 золота. Три контейнери останні забираємо. 2390 золота прокрут. Ой-ой-ой. В принципі, тут вже цікаві. Ой-ой-ой, три чорні скриньки випало. Цікаво, скільки ми піднімемо золота, коли будемо відкривати ці контейнери, і що ми там взагалі піднімемо. Містично. Дивіться, відпад навіть і не пахне відпадом. Взагалі не пахне відпадом. Ну, хоч зараз випаде. Ну ні, чорна скринька. Давайте глянемо. Дивіться, контейнер відпад 3%. 3% це при тому, що зараз у нас який прокрутик? 21 прокрут. Тобто ще 5 прокрутів залишилось, і це вже кінець. 2770 золота. Да.
Три чорні скриньки. Забрати. Ну, шанс який уже? 5%, але це все одно дуже мало. Хоча для ВГ 5% з половиною це адекватно. Так, два мегаконта. Ну, мегаконтейнери це взагалі круто, тому що мегаконтейнери це трішечки гірше для мене, ніж відпад. Але ж відпад це прям відпад, розумієте? Взагалі по кайфу. Мегаконтейнер, супер. От зараз, я дуже вас прошу, ну дайте мені цей довбаний відпад. Ну не треба мені за 3000 давати сюрприз. Хоча б сюрприз не забрати. Сохранить собі 3000 золота. Ну. Ого! До кінця просто вижило таке. Ну, я вам казав, 2-3 прокрута, не падає, все, не відкривайте, друзі, безполезно. І тут ми забираємо останні 7 контейнерів відпад, тобто, все, до побачення, рулетка, заскамили нас дуже жорстко. Але дякую за 15 прокрут за одне золото. І так, купа-купа контейнерів, які ми зараз будемо з вами відкривати. Почнемо з самого нецікавого, на мою думку. Давайте кастомізація. Аватар командир млинцевих військ. Супер. І аватар, можливо, все. Навіть не анімовані, прикро. Так, ще аватари. Це чисто такий аватарський. Так, окей. Є один і другий. Цезар. Добренько. Забрати. Так, я думаю, почнемо відкривати з там, де танки нам не впадуть. А це золото. 8 чорних скриньків першого рівня. Давайте будемо пробувати. Надіємось на додаткові рівні. Вообще мінімалка випала, друзі, дивіться. Невже це буде відкрут? З контейнерами не повезло. Другий раз мінімалка падає. Не прикольно. Третій раз мінімалка. Друзі, це відкрутка. Це максимальна відкрутка, не знаю, викрутка якась. Серйозно. Буду шаманить, щось робити. Бо то треш. Оп, оп, чорна скринька. От, бачите, нашаманили. От щось тут зробили. О, максималочка хоч випадає з першого. Давай ще контейнер нам треба. Друга максималочка. Нормально, слухай. Ще друга скринька випадає і практично максималка по золоту. Супер. І ще скринька. Та ти що, і максималка. Дуже цікаво. Так, надіємося на четверту або хоча б третю скриньку одну з трьох. Бо так далеко ми вряд ли дійдемо. Так, 300 золота.
Блін, коли вже 3 випадає, ну хоч максималка випала. Коли 3 випадає, вже видно, що не буде контейнера. О, давай нам сюди, четверту. Ні, все-таки не дає воно нам наступну рівневу скриньку. Так, ідемо далі. Відкриваємо збери їх всі. Не дуже мені подобаються ці контейнери зараз, на даний момент, тому що з них падає, ну, блін. Таке, ікси, досвід, він мені, в принципі, не потрібен взагалі. Тут взагалі сіре падає, хоч би фіолетове один разочок дало, я вже мовчу про танк. О, дякую. Питань немає, ВГ, питань немає. Добренько. Сюрприз можна, я думаю, відкрити. Давайте сюрприз відкриємо. Тут у нас Бурасік випадає. До речі, ще б один сюрприз, і у нас би 1000 золота повернулось. І ВК 9001, ух ти. А оце, до речі, цікаво. Давайте Бурасіка відкриємо. Шанс на Бурасіка у нас 5%. Бурасік є, було б круто, якби або золото, або Бурасік сам. Але, як бачимо, його не падає. Х4 з самого цікавого, що випало. І ВК 9001 Папа. <laughs> Так, відкриваємо його. Ну, давай, родненький. Ну, конечно. Ну, хоч 500 золота дали, на тему дякую. Бурасік взагалі нічого не дав. Так, добренько. І тут зараз вскриваємо всі містичні, потім ідемо на мегаконтейнери і, звісно, відпад. Так, поїхали. Містичні. Щось дадуть нам сьогодні чи ні? 2000 досвіду. Ну, да, скіпнули. Просто досвід падає. Надо знову щось поробити. Надо знову щось поробити. Так, ой, секундочку, не туди попав. Давай, поїхали. Давай, один сертифікатик з 11, це буде взагалі luxury. 100 тисяч, правда, не золото, але теж дякую. 100 золота. Містичний сертифікатик один був би дуже доречний, до речі. 500 золота. 200. Ну, хоч золото падає, ну, скіпать не буду. Так, другий містичний рівневий. Скіпнем. 100 золота. Скіпнем. 2000 і останній не скіпаю. Ні, все-таки, бачите, так і не дало нам, на жаль, містичного сертифіката, але хоча б другий містичний контейнер ми об'єднали. Давайте глянемо, що в ньому. Ну, в ньому завжди буде фігня якась. Ну да, один преміум. Гірше, ніж навіть ми перші рівневі відкривали. Добре, мегаконти. Я надію, щось з вас вилізе адекватне. Поїхали. 9 мегаконтейнерів. Ну, поки ми дуже в мінусі, максимально в мене откручена тема. 1250 золота, але, друзі, це тільки із-за того, що у нас 10 підков зібралось частин, і в нас плюс косарь залетів. Так би 250 золота. Тобто, практично мінімалка вилетіла. О!
О, а ось це прям <laughs> хо-хо, дуже приємно. У мене хавки є? Є. І, до речі, його ось продавали на аукціоні. Хто купив, молодці, я вас вітаю. Тачка прикольна, класна, мені подобається. 20 тисяч досвіду, 300 за голди, ще охоронець з неба випадає. Адекватно. Але чи повернули мені золотом, от надо глянути? Ні, все-таки дали мені 3 мільйони срібла за нього і все, на жаль. Добренько, йдемо далі. 7 контейнерів у нас залишається. Я помічаю, до речі, коли падає багато, то вже щось буде цікаво. Коли отак мало падає з мегаконта, то все, пиши пропало. Да, ось бачите, мало падає, нічого. Хоч 500 золота випало, і на тому дякую. Взагалі по 2 лупи, а можна хоча б 3, не знаю. О, а от 1000 золота, це, до речі, приємно. Це при тому, що у нас не частини зараз об'єднились. 3 контейнери залишається. Ой, багато-багато полетіло. 250 золота, містичний контейнер. Це тільки випало із цікавого, тому багато. Ні, туфта. І останній контейнер. Давайте ми останній контейнер після містика відкриємо. Прикиньте, тут 100 тисяч золота падає. Це було б сильно. А ні, але 200 тисяч кредитів, там шанс мій. Просто, я не знаю, там сертифікатів 10 може випасти на цей шанс 200 тисяч срібла. Це гон просто. Ну що, мегакон, давай щось цікаве. Ти останній. Ні, цікавого не буде, бо мало випало, 300 золота ми повертаємо. На жаль. Добренько, залишились містичні. Дуже великому мінусі ми по факту. Але нічого, друзі, я надіюсь, що ви хоч мені вподобайку поставити за те, що я тупо зливаю. Тупо все зливаю, друзі. Так, 7 контейнерів. Найкращі особисто для мене контейнери в цій грі. Вони взагалі, до речі, в цьому контейнері щодо золота можна достати теж 100 тисяч золота, але з шансом 0,02. Ну це, я не знаю, душу можна ВГ продати за таке. Полетіли. Перший контейнер відпад. Так, щось. 750 золота і ключ від замкненого контейнера. Прикольно. Знадобиться нам на замкнені контейнери. Відкриємо далі. Так, ще один ключ, 500 золота. Який там взагалі шанс на ключ? Він що, постійно буде падати? Давайте його зараз глянемо. Містичний талісман, ключ 7%. 7% на ключ. При тому, що два рази підряд падає. Цікаво. Відкриваємо. 5 контейнерів залишилось. Дуже мало, поки навіть не пахне окупом. 750 золота. О, до речі, ж дуже круто, що нам ще два відкриття і об'єднається додатковий контейнер у нас буде відпад. Так, багатенько вилітає. 200 золота, містичний контейнер. Так, давайте відкриваємо містичний контейнер.
100 золота. Слухайте, вже відкрили, скільки ми? Десь 15 місць таки відкрили, і нічого, якщо я не помиляюсь. Взагалі нічого не падає адекватного. Три містичні. Ой, та йомо, три відпади залишились. Щось буде, ВГ. Ну, потратили ціла купа всього, дуже мало падає. О, відпад. Але цей відпад за те, що ми об'єднали наші уламки, тому. Считай, просто так отримали. Диви, вообще два пади. Це така мінімалка! Боже, як мені не фартить! Три сіри, просто сіра. І три ікса. Просто два шанси. Залишилось два шанси. Давайте ще містичне відкриємо. Та ладно, невже нічого не буде за це відкриття? Блін, прикинь. 3 дні преміум аккаунта. Кайф. І останній. Ну, тут вже що буде, то буде, я вже ні на чого не надіюсь. І падає просто мінімалка. Лише 5х, так би 3х вообще була повний фарш. Коротше, друзі, давайте підведемо підсумок. В общем, я потратив 35 тисяч золота, повернув собі 12 300. От, у нам випав хавк. Вісімка преміум. Давайте її зараз знайду. Вісімка німецька СТшка. Ой, не СТшка, а він этот. Стоп, а де наш хавк? А, ось він. ЛТшка. Він у нас був, фарба на нього є, типу, нам вернулося всього 3 мільйони срібла. Але якби. Я ось думаю, ну я б все одно б не окупився, якби в мене його, в принципі, б не було. Це все одно був би не окуп взагалі. Ну, те, що я набрав там, не знаю, іксів 17x5, 4, 40, 49x4. Ну, прикольно, якщо б я прокачувався кудись. Один об'єднує мета. Але так, це туфта. Я вважаю, що ми дуже погано відкрили. Нам взагалі повністю відкрутили від А до Я. Це при тому, що нам навіть на останнє випали містичні контейнери відпад. Друзі, ось таке відкриття, я не знаю, я просто в шокі. Мінус голда, але нічого. Друзі, це було ради вас, для вас. Дивіться на цей. Тобто я зараз показую приклад, як робити не потрібно. Тому дивіться на мій приклад і цього не робіть. Я вам ще раз повторюю: 2-3 прокрута, якщо нічого не випало, більше не відкривайте. Не тратьте золото на цю фігню, лучше на аукціонах покупляйте собі танки або в магазинах гарантовано щось потратьте. Наприклад, 30 бешка продається зараз за 12 500. Купіть собі цю, я б дві вже бешки, розумієте, купив би або за ці 35 тисяч повикупляв би собі, не знаю, 4 десятки, одну п'ятірку, і взагалі було б по кайфу. Але що маємо, то маємо, друзі. Ще раз всіх вітаю з 2024 роком. Друзі, надіюсь на вашу підтримку. Вподобайка, підписка, коментар за цей відосик.
І ще, забув, друзі, розіграш Battle Pass буквально завтра. У вас один день, друзі, ще один день, щоб встигнути залетіти в останній потяг і полетіли. Всім дякую за перегляд. Бувайте!